Вітаю, шановні друзі! З вами психолог-психотерапевт Наталія Заїкіна, і ми сьогодні говоримо про конфлікти в сім'ї, чому вони виникають і найголовніше, що з цим робити, да, що то є таке, як їх вирішувати. Взагалі, що таке конфлікт? Чи має він якісь функції позитивні, чи це щось страшне таке, що не піддається розумінню якомусь? Чи родина, в якої нема конфліктів, то добре функціонуюча родина, чи то якесь болотце? Да? Що таке конфлікт? Насправді конфліктів не варто боятися, бо конфлікт – це тільки зіткнення інтересів. Ми постійно з вами живемо в ситуації конфлікту. Темрява, світло – конфлікт. День, ніч – конфлікт. Навіть народження дитини то є конфлікт, да? Бо там жінка хоче відпочивати, а дитина хоче народитися. Конфлікти – це є нормальною частиною нашого життя. Інше питання, як ці конфлікти вирішуються. Є два шляхи вирішення конфлікту. Є конструктивний шлях вирішення конфлікту або деструктивний шлях вирішення конфлікту. От якраз коли я хочу цей конфлікт вирішити та зберегти стосунки з іншою особою, я буду вирішувати конструктивно. Коли мені все одно, що там про мене подумає інша особа, коли я хочу тільки зберегти власні інтереси, то я можу вирішувати деструктивним чином той конфлікт. Деструктивний характер вирішення конфлікту передбачає перехід на особистості, коли кожна із сторін звинувачує іншу сторону в тому, що сталося, коли кожна із сторін не приймає відповідальність за те, що відбувається. Насправді в конфлікті нема правих або винуватців, в конфлікті є відповідальність двох сторін. Конструктивне вирішення конфлікту – це виявлення об'єктивних причин непорозуміння, вислуховування кожної з сторін, аргументів кожної з сторін та шляхів вирішення, таких шляхів вирішення, котрі б задовольнили і ту, і ту сторону, да, щоб і там була збережена якась частина інтересів, і тут була збережена якась частина інтересів. Прикладом такого деструктивного конфлікту є сварка або то є домашнє насилля, або будь-яка там військова агресія. Прикладом конструктивного вирішення конфлікту є пошук компромісів або співпраця. Як же можемо ми давати собі раду з конфліктами в родині?
Зараз під час того, як люди більше часу стали проводити разом в карантинних умовах, збільшився час спілкування, і ця ситуація показала нам те, що спілкуватися та ми і не зовсім вміємо. Да? Бо коли раніше ми жили там о 8 годині ранку, всі розійшлися, о 9 зібралися, і здебільшого ми там тільки разом ночували, то зараз ми багато часу проводимо разом і постійно виникають якісь зіткнення інтересів, якісь сварки, якісь там риси особистості наших партнерів. Ми взагалі не знали, що вони дійсно можуть таке зробити. А для того, щоб вирішити конфлікти, є конструктивно два шляхи вирішення конфлікту, як я вже сказала, то пошук компромісу або співпраця. І деструктивні такі стилі вирішення конфлікту, то є ухилення, коли одна з сторін не бажає вирішувати конфлікти, або така жорстка конкуренція, хто кого там може пересидіти, перемовчати, або пристосування, коли одній стороні взагалі не важливо, як конфлікт вирішиться, вона перекладає всю відповідальність на іншу сторону і пристосовується до тих умов, які їй надають. Це відбувається, коли в родині такі не зовсім партнерські стосунки, а є так званий там, хазяїн чи хозяйка родини, яка приймає рішення, але якийсь з партнерів він більш домінуючий. Да? Що ж таке ухиляння? Людина здатна передбачити наперед, що вона програє в цьому конфлікті, і вона відмовляється від вирішення конфлікту. Пристосування – тип поведінки, який має багато спільного з попереднім. Людина не помічає конфлікту, який може назрівати, і йде така профілактика, або просто людина пристосовується до ситуації, яка відбувається в її родині. Конкуренція або примус, контроль на ситуацію, регуляція розвитку, один партнер, принижуючи іншого, задовольняє власні потреби, взагалі не звертаючи увагу на потреби або інтереси іншої людини. Це деструктивні способи розв'язання конфлікту. І компроміс, і співпраця. Компроміс, коли кожен з партнерів трошечки відрізає там від власних інтересів, від власних запитів, йде на якісь шляхи примирення з іншим конфліктом. Ну, як, наприклад, там чоловік хоче ввечері подивитись футбол, а жіночка там бажає переглядати серіал. Що можна зробити в цьому випадку? Да? А можна домовитись, що сьогодні дивиться чоловік футбол, а жінка йде до подруги дивитись серіал.
Або там можна купити два телевізори і дивитися будь-які програми в різних кімнатах. Або можна домовитися, що сьогодні чоловік дивиться футбол, а наступного разу, коли буде футбол, там жінка має право на той телевізор більше, ніж він. Да? І таким чином хтось йде кожному на якісь поступки, хтось відрізає там якісь кусочки від власних інтересів, і люди домовляються. І такий вищий пілотаж, як то кажуть, то співпраця, це пошук таких загальних точок, де можна об'єднати зусилля для того, щоб конфлікт цей вирішити. Да? Ми аналізуємо разом спокійно, проговорюючи всі аргументи за та проти, і знаходимо щось спільне для обох сторін, куди ми докладаємо всі зусилля і цей конфлікт вирішуємо. Наприклад, дуже часто ми стикаємося з тим, коли там пара між собою свариться, і вони використовують у якості такої козирної карти власну дитину. Що туди робить дитина? Вона просто хворіє. Да? І батьки, забуваючи про власні сварки, про свої інтереси, починають займатися здоров'ям дитини і таким чином миряться. Да? Якраз ось відставити власні інтереси кудись там на задній план і об'єднатися для вирішення проблеми здоров'я дитини, це і є прикладом співробітництва в даному конфлікті. Як ми можемо дати собі раду в конфлікті, в сімейному конфлікті? Не сваріться за незначні речі. Ну, зараз не той час, коли там треба доказувати один одному, хто як закриває чи не закриває зубну пасту, або хто розкидує ті носки по будинку чи не розкидує. Ну, є такі більш якісь серйозні ситуації, які потребують вирішення, потребують енергії. Якщо конфлікт стався і хочеться вбити свого партнера, просто порахуйте до 10. Опануйте себе, оволодійте навичками зниження психоемоційної напруги. Як це можна зробити? Порахувати до 10 або подишати, є така техніка дихання 3-5-7, вона називається, коли на 3 рахунки ми вдихаємо воздух, на 5 рахунків ми його затримуємо і на 7 рахунків ми його поступово видихаємо. Воно дуже класно стабілізує вот эту вот нашу систему психоемоційну і знижує емоційну напругу.
Обговоріть ваш конфлікт, якщо він вже стався з кимось іншим, з людиною, якою ви довіряєте. І є таке дуже добре правило в конфліктах з іншою людиною, що тобі важливо – бути щасливим або бути правим. Да? Може, є необхідність не доказувати власну правоту, бо насправді то є потреба домінування, а подивитись, чого хоче інша людина, і знайти якісь спільні шляхи вирішення. Виберіть відповідний момент для розмови, коли ніхто не засмучений, не розгніваний, не втомлений, коли є енергія для того, щоб обговорювати цей конфлікт, коли ми знаходимося в спокійному стані. Взагалі сам конфлікт, він розвивається за такою схемою. Да? Спочатку є виникнення конфліктної якоїсь ситуації, потім ми розуміємо, що то є конфлікт, є зіткнення інтересів, що буде не так, як я хочу. Потім безпосередньо конфлікт є, напруга зростає, потім вибух ось цей конфлікт і напруга спадає. От вирішувати ситуацію від того, як я зрозуміла, що то є конфлікт на етапі зростання напруги, неконструктивно. Крім сварки, мало що тут получиться, да, бо одночасно відчувати сильне хвилювання, сильні емоції та щось приймати, якісь рішення ми не можемо. Да? А вже після того, як спала напруга, вже тут можна спокійно розмовляти, що то було таке, да, чому так сталося, як зробити так, щоб не було, такого не сталося іншим разом. При вирішенні конфлікту, при спілкуванні з іншою стороною виберіть відповідне місце, де можна сидіти і говорити, щоб вам ніхто не заважав. Якщо то ваша проблема, вона стосується вас двох і ви вирішуєте, приймаєте загальне рішення, то не треба втягувати сюди батьків, свекруху, тещу, дітей, там, братів, якихось ото адвокатів, то нехай вони там десь будуть. Ми вирішуємо конфлікти у своїй сім'ї самостійно, бо це наше майбутнє і ми приймаємо рішення, як нам в подальшому жити. Будьте готові піти на компроміс, наперед продумайте варіанти, що от з цих своїх інтересів, яку частину ви можете поступити, да, що для вас не так же важливо, а яку частину ви хотіли б зберегти власних інтересів. Якщо ви будете з повагою ставитися до свого опонента, він також відповість вам повагою, відповість тим, що прислухається до ваших інтересів і буде шукати шляхи вирішення конфлікту ось разом з вами. Будьте чесними та будьте відвертими. Якщо щось вас засмучує, то скажіть про це співрозмовнику. Говоріть про ті емоції, які ви відчуваєте. Але є такий прийом, він називається Я висловлювання, да? Коли я говорю про те, що я відчуваю, не звинувачуючи партнера. Звинуватити партнера в тому, в моїх почуттях, це перекласти на нього відповідальність. Є різниця між я засмучена, тому що ти не йдеш мені на уступки, да? Та ти не йдеш мені на уступки, ти мене цим засмучуєш. Коли я кажу, що я засмучена, я просто констатую свій психологічний стан. Я засмучена. Коли я кажу, ти мене засмучуєш, я звинувачую іншу людину в тому, що я відчуваю. Чи винна людина в тому, що відбувається, що в мене є почуття смути? Мабуть, ні. Він діє в якихось власних інтересах, да? А то, що його поведінка мене засмучує, це взагалі мої проблеми. Бо я жива людина, я можу будь-які почуття відчувати. Тому важливо про це пам'ятати, коли ми говоримо під час вирішення конфлікту, що відбувається, які маю почуття, то я говорю через я висловлювання. Я засмучена, або мені боязно, або там я тривожуся, говорячи про свій власний психоемоційний стан. Не треба переходити на особистості. Якщо ми переходимо на особистості, ми уходимо в ситуацію деструктивного вирішення конфліктів. Окрім взаємних звинувачень, ніякого там позитиву в нас не буде. Ми оперуємо тільки фактами, не здогадками, не фантазіями. Ось в мене є така там фантазія, що коли ти не закриваєш тюбик зубною пастою, ти хочеш мені показати, що тобі байдуже на мене. Да? Ні, то моя фантазія. Факт є тільки то, що він не закриває цей тюбик зубною пастою. З яких причин він робить? Навчили його в дитинстві, він не вважає це за важливим, або там він хвилювався, не закрив, чи він поспішав, не закрив. Там причин може бути дуже-дуже багато, а я можу собі нафантазувати, що таким чином він дає мені такий знак, да, що він мене не поважає. Фантазії ми залишаємо собі. Ми оперуємо тільки фактами і вирішуємо це на рівні задач все. Не треба говорити, що ти там такий-сякий, бо там 10 років по тому ти не приніс мені квіточку. Що було, то загуло, як то кажуть. Да? Не треба повертатися в минуле та згадувати там якісь старі образи. Ми говоримо про те, що відбувається тут та зараз.
Послухайте, що хоче сказати ваш співрозмовник. Навіть якщо ви не згодні з його точкою зору, це не говорить про те, що вона є неправильна. Це говорить лише про те, що вона є іншою. Прислухатися до співрозмовника, зрозуміти, чому його інтереси ось такі, ось головний такий момент при вирішенні конфлікту, які потреби є у іншої людини, які потреби є у мене. Да? Бо може бути то одна і та ж потреба, і ми можемо об'єднати зусилля для того, щоб цей конфлікт вирішити. Після того, як ви узгодили вашу точку зору, як все ви висказали і почуття, і думки, і факти з цього приводу, притримуйтесь спільної позиції навіть протягом певного періоду часу. Ви домовились, що ви будете робити ось таким чином. Чоловік буде себе контролювати, закриваючи тюбик зубної пасти. У разі, якщо він не закриває тюбик зубної пасти, ви там не готуєте йому його улюблену страву. Да? А тим самим, якщо він виконує свою частину зобов'язань, ви виконуєте свою, ви готуєте йому улюблену фразу, улюблену страву. І проміжок часу ви це дотримуєтесь. Якщо неможливо взагалі поговорити, емоції накривають так, що ой-ой-ой, да, спробуйте написати електронний лист або звичайний лист іншій людині, просто пояснивши те, що ви відчуваєте, те, що з вами відбувається. Знову ж таки, при написанні листа, як і при розмові, варто дотримуватись простих правил. Ми оперуємо тільки фактами, а фантазії ми залишаємо собі, а наші думки ми починаємо словами «я думаю, що», не ти там такий-сякий, а я думаю, що ти робиш, тому що так, якісь такі то припущення. І дотримуємось усіх правил епістолярного жанру, не критикуємо, не звинувачуємо, не оскорбляємо. Таким чином, коли ми розмовляємо з іншою людиною, ми можемо дуже цікавого про неї дізнатися, навіть якщо ми там 15-20 років в шлюбі, але людина змінюється і якісь там риси, які в нього є, чи з'явилися протягом останніх років, ми могли не замічати. Да? І дуже цікаво знайомитись з власним чоловіком або з власною дружиною з якогось іншого боку. Дуже цікаво вчитися розмовляти, дуже цікаво притримуватись простих правил спілкування, щоб не призводити до конфлікту. І дуже цікаво шукати спільне рішення для виникнення усіх життєвих негараздів. Бо вирішення конфліктів, конструктивне вирішення конфліктів – це навичка, яка точно знадобиться вам в подальшому житті.
Я бажаю вам конструктивного вирішення конфлікту, я бажаю вам вільного висловлювання співрозмовнику, щоб ви казали і він вас чув, і в той же час, щоб ви чули, що вам говорить ваша найдорожча людина, з якою ви проживаєте. Будьте здорові, мийте руки, дотримуйтесь карантинних правил та бережіть себе. Всього найкращого, до нових зустрічей!